Це запитання ми адресуємо повторно директору обласного департаменту охорони здоров'я Віктору Лисаку.
Не можу я, бо я зараз на селекторі.
Коли вам зручно буде, я зателефоную.
Ну, я зараз на селекторі, не знаю.
Ось так виглядають спроби журналіста зв'язатися із посадовцем та дізнатися, що ж чекає на Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини. У своїх попередніх матеріалах ми вже з'ясовували, хто несе за нього відповідальність і чому доля закладу нині під питанням. Отож, у межах державної реформи деінституалізації будинки дитини нині реформують. Серед таких і заклад, який знаходиться в Кременчуці. Відповідає за нього напряму обласний департамент охорони здоров'я під керівництвом Віктора Петровича Лисака. У своєму попередньому матеріалі я спілкувалася із депутатами Полтавської обласної ради. Вони запевнили, що будинок дитини закривати не планують. Натомість чекають від обласного департаменту охорони здоров'я конкретних пропозицій щодо варіантів реорганізації закладу. Оскільки ці пропозиції мали бути подані вже давно, ми вирішили поцікавитися в очільника департаменту охорони здоров'я Віктора Лисака, у чому ж справа, від першоджерела отримати інформацію про майбутнє будинку дитини. Минулого разу, коли ми намагалися це зробити, посадовець був чи то у відрядженні, чи то у відпустці. Хотіла б кілька запитань вам поставити
Нема запитань, бо я зараз у відрядженні, мене немає.
щодо будинку дитини.
Ну, немає зараз, я відпустив.
Минуло 2 тижні, і ми знову спробували з ним поговорити. Цього разу Віктор Петрович був дуже зайнятий роботою. Журналіст Кременчуцьких новин. Кілька запитань поставити можна?
Не можу я, бо я зараз на селекторі.
Коли вам зручно буде, я зателефоную.
Ну, я зараз на селекторі, не знаю, 1,5 години ще селектор.
Добре, тоді давайте через 2 години я наберу. Минуло 2 години, проте на повторний телефонний дзвінок так ніхто і не відповів. Наступного дня так само кілька спроб додзвонитися до посадовця і безрезультатно. Чи то пан Лисак має забагато роботи і не може відволіктися на розмови з громадськістю, чи то в нього просто відсутні відповіді на запитання, які ми йому хочемо поставити. Чому не була проведена реорганізація закладу у рекомендовані Кабміном терміни? Чому і досі для всіх таємниця, як працюватиме будинок дитини далі? Нагадаємо, що у вересні має відбутися спільне засідання постійних депутатських комісій облради із питань освіти, науки та культури, а також із питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. І саме там буде визначено формат подальшого функціонування будинку дитини в Кременчуці. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.